Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Які хвилюючі і святкові моменти нашого людського земного життя ми переживаємо у ці великодні дні. Всі почуття, котрі були там тоді, дві тисячі років назад, коло гробу, з котрого воскрес Господь, переповнюють наші віруючі серця, нашу людську надію, нашу любов. Тут у серці почуття і переживання жінок-мироносиць, котрі йшли до гробу, переживаючи, хто їм від, відвалить камінь, бо він був дуже великий, як сповіщають апостоли, але побачили камінь відвалений і побачили явління ангела, котрий сказав: ви шукаєте Христа, немає його тут, Він воскрес. Сповнений хвилювання апостол Павло проголошує: де твоє жало, смерте? Де твоя перемога, пекло? Оце найбільші і найсуттєвіші великодні пасхальні слова. Смерті після Воскресіння Христового немає. Є успіння, засинання для очікування другого пришестя Христового і страшного суду. Пекло зруйноване смертю, муками і погребінням Христовим. Воно не має вже тої сили. І ті люди, котрі вірять в Господа, котрі тримаються за Його божественну руку, пробиту цвяхами, і прямують нелегкими земними дорогами до порогу вічності, пекло над ними сили і влади немає. Пекло має владу над тими, котрі люблять гріх, над тими, котрі не слухають Господа, над тими, котрі живуть своєвільно, власною волею, власними бажаннями, власними земними людськими, слабими, слабодухими сподіваннями.
А ті, котрі живуть надією на Воскресіння Христове, ті, котрі живуть надією на Царство Небесне, котре відкрите після Воскресіння Господнього, і до котрого Господь воскресший запрошує всіх. І першим туди увійшов розбійник на хресті розп'ятий, котрий, вмираючи, пізнав у Христі Спасителя і сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. От в чому запевняє нас Великдень, от яку силу і міць дає оця Пасха Христова. І коли ми цими переконаннями живемо, коли вони нас не покидають, тоді ми впевнено йдемо по житті і долаємо труднощі, і завжди здолаємо їх. Бо з нами на тій дорозі буде Господь воскресший. Вся Його любов, вся Його доброта і все Його милосердя. Я щасливий привітати всіх вас із Пасхою Христовою, і святим Великоднем. Ці дні пасхальні дуже багаті. І кожна людина, котра приходить в храм, до Господа приходить, приймає це багатство Духа, правди, доброти Христової. Я хочу побажати всім вам, щоб світло Христового Воскресіння засяяло в ваших оселях, в ваших родинах, сім'ях, у вашому житті, щоб там стало світліше, щоб там стало тепліше, добріше. І Господь ніколи нас не покине. Господь то не сучасні представники влади. Господь то не той, що обманює. Він як обіцяв, так і буде. Тому я вітаю всіх вас з Пасхою Христовою, з Великоднем. Будьте Богом бережені і благословені, святкуйте разом, нехай вас сила воскресшого Господа береже і провадить по житті. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!